Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики, яка була от за останній тиждень. Вона дуже цікава, опублікована з двадцять п'ятого по тридцять перше жовтня цього року. Не забувайте підписатись на цей канал, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте це відео для того, щоб люди знали про свої права. І найголовніше – це ваші підписки, тому що алгоритми Ютуба саме таким чином розпізнають, що цікаво дивитись і що саме далі просувати. Тому обов'язково саме зараз підписуйтесь або підписуйтесь відразу після перегляду цього відео. І повірте, не пожалкуєте. Сам, сам огляд буде в мене на телеграм-каналі, тому переходьте на... Далі можете перейти, тут під відео буде посилання на телеграм-канал і можете ознайомитись вже з конкретними рішеннями, про які я зараз вам буду розповідати. Ну і у кого є бажання, може підтримати цей канал, придбавши наш мерч. Він дуже корисний, цікавий, переходьте також, посилання є під відео. І так, перше рішення, на яке я хочу звернути вашу увагу, це рішення, воно дуже важливе, це рішення після ЄСПЛ, де Європейський суд з прав людини встановив порушення першого протоколу, тобто це мирне володіння майном, право власності. З огляду на те, що держава не вживала належних заходів для того, щоб якимось чином припинити там перепродаж майна, і врешті-решт майно було придбано особою, яка є добросовісним набувачем, однак з'ясувало, що це майно було неналежним чином на нього отримано право власності. І неналежним чином воно ніби вибуло з комунальної власності. Не дивлячись на це, Європейський суд зазначив, що особа, яка придбала, вона саме мирно володіла майном, відповідно не порушила конвенції, не порушила закони. Що зробила Велика Палата? Вона це все помножила на нуль. Сказала, це не має жодного значення, відновити права особи, які порушені там і сплатили три тисячі євро компенсації, неможливо. Майно знаходиться в комунальній власності, це порушення, тому що саме про це йде мирне володіння майном. І тому відмовила в перегляді. Я так розумію, що найближчим часом ми побачимо дуже велику кількість окремих думок до цього рішення. Ну, врешті, який висновок можна зробити? Що фактично в Україні Україна ігнорує навіть рішення міжнародних судів, якщо вони встановлюють, що держава діяла незаконно і відібрала у вас щось незаконне. На жаль, от такий результат судової реформи ми отримали. Друге рішення Великої Палати – це рішення, що стосується незаконності відсторонення судді Конституційного суду від посади. Велика Палата зазначила, залишила в силі рішення першої інстанції, зазначила, що президент не має повноважень відсторонювати суддів Конституційного суду від посади. Там, з огляду на відкриті кримінальні провадження, чи так далі, чи з будь-яких інших обставин, тому що законом це не передбачено. І от отримали, врешті-решт, через дванадцять років таке рішення. На жаль, воно вже неефективне, однак воно встановлює відповідний факт порушення. Порушення і втручання президента в діяльність Конституційного суду України. Я вже неодноразово говорив, що наразі щодо легітимності цього органу є дуже-дуже-дуже великі проблеми з огляду на те, що іноземці відбирають нам суддів Конституційного суду, що не передбачено в жодній країні світу, а тим більше не передбачено Конституцією України. Також до огляду війшла практика Європейського суду з прав людини, що стосується прав дитини бути почутою, прав дітей, вирішення рішень, верніше прийняття рішень в інтересах дітей. Раджу подивитись тих, хто почитати. Нагадую, це у мене в телеграм-каналі буде посилання, цей огляд практики Європейського суду з прав людини тим, хто займається саме такою категорією справ. Також війшла практика касаційного кримінального і касаційного адміністративного суду. І, в принципі, на цьому все. Тому підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки, ну і найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. До речі, там сьогодні був прийнятий дуже цікавий закон, підписаний президентом щодо бронювання. Набрали чинності оці вже, можна перевірити питання з відстрочкою автоматичним. Про це я вам розповім завтра, тому обов'язково залишайтесь на каналі, підписуйтесь, а завтра я вам розповім про ці дуже важливі зміни в законодавстві, яким чином вони діють. А найголовніше, допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні вистояти. Іншої країни у нас не буде ніколи. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!